Ключовим моментом, коли в нас порушується робота наших нейромедіаторів, дуже сильно гарно включаються такі негативні думки, які продовжують це розкачувати. Ну чому вони працюють? Бо знову ж таки, небезпека, війна, це ж небезпека, ж правильно? Десь щось вибухає, вбивають, це є небезпека. І тому в нас вже ми входимо в таке мислення, все, кінець світу, життя не буде, не буде роботи, буде ніщита, дітей заберуть, багато людей загинуть, знищать, правильно? І це у нас гуляє, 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 нас пригнічує. І це в більшості людей. Але тут такий момент, що все буде залежати від того, як ми будемо відноситися до того, що відбувається в нашому житті. Це дуже важливий момент. Якщо я буду бачити, що щось відбувається, і я буду не негативно, а я буду шукати інструмент, а як мені з цим справитися, чи як я можу бути корисна. Але якщо, наприклад, певний є об'єкт, який викликає щось негативне в моєму житті, можливо, я тоді сфокусуюся на тому, що більш важливіше.